Я вночі взяла блок на Amazon, тому що я живу поруч. Поруч взагалі в 2 хвилинах від складу Amazon. Побачила блок, і ось я вже на складі. Так, ну в мене 3,5 години 46 пакетів. Я вже бачу, виглядають вони приблизно ось так. Отут 46 пакетів. Три коробки, одна важка. Їхати мені 20 хвилин, коротше. Ну що, погнали розпаковувати. Всередині приблизно стільки пакунків. Так, ну, моя машина виглядає якось так. Багажник у мене порожній. Так, ну що, я вже пікапнула блок на Амазоні, якось так у мене машина завантажена, тут у мене поруч все лежить. Блок начебто не важкий, начебто небагато апартментів, на апартменти ти витрачаєш купу часу. Зараз я заїхала додому, бо цей склад Амазона недалеко від мого дому, тому я його і взяла вночі. У мене типу вихідний сьогодні. Зараз зроблю собі каву, бо я встала, поїхала на склад, забрала пакунки, це зайняло в мене десь 20 хвилин. І блок начебто не важкий, сподіваюся, що я зроблю його за 2 години замість 3,5. Да, таке, так реально мені туди їхати хвилин 25, потім там рознести і все. І я, мабуть, ще візьму речі до спортзалу, піду в спортзал. Вечором в мене є ще один блок. Ось такий вихідний в США. А потім розкажу, скільки я зароблю за сьогоднішній день. На Амазоні, може, ще буде DoorDash, може, ще якісь додатки. Ну і плюс піду в спортзал.